Друзі, всім привіт! Знімається відос, бо ви не бачили відоси з Ірпіні, бо я що? Втратив камеру. Так, вибрав більш крутий фон, бо батарейка в телефоні сіла, де зняв відео. Що хотів пояснити, в Ірпіні загубив десь камеру, як вже сказав, на болотах, тому відосів немає. Є парочку фоток, але насправді змагання були дуже круті. Того, що буде в цьому відосі? В цьому відосі ми дуже класно проїхали 5 годин <laughs> покатушок, почали в 12 і закінчили десь о 5. Подивимось, які відоси будуть, бо тут насправді мене може мількати десь, як я їду, а не те, коли ви бачите просто в'ю мого керма. Тут буде кермо саме Льоші. І дуже дякую Льоші за те, що він поділився цим відосом, бо мені зараз знімати нічого, тільки на телефоні, і так ось щось та назбираємо за контент. А, я забув сказати. Ще не вирішив, яку камеру брати і коли. Тому поки буде більше контенту в інстаграмі, так що підписуйтесь, якщо що. Ось тут десь буде лінк.
У мене пластмасовий підрамник, я йду.
Обережно, обережно.
Андрій, живий?
Вистигне мотор. Просто треба більше газу. Все.
Отже, друзі, стартуємо ми з треку Міністерка і їдемо потроху до Міні-Ярку, де почнемо невеличке таке собі тренування. Погода десь плюс-мінус від 10 до 13 градусів, трішки пасмурно, має бути класний зацеп, дихати легко, настроя, плюс-мінус однаковий скіл. І ось з'являюся я, звізда цього відео. Мені дуже сподобалось те, що мене знімають тепер збоку, і таким чином можна проаналізувати свої помилки. Також, до речі, я намагався зробити так, що коли я знімаю на камеру свою, то не видно, яка велика колода, або яка гірка крута, бо вона все зглажує, бо камера ж все таке. Тому тут дуже класно, що Льоша знімає, видно, як я збоку їду, і плюс я знімав ще на телефон показувати вам різні ракурси, щоб показати, наскільки камера зглажує всі кути, хто ще цього не розуміє. Але сподіваюся, що всі вже розуміють, що камера дуже сильно зглажує. І диванні експерти, це вам на замітку.
Поїдемо.
Пішли подивимось, там та колода прикольна.
А? Ну, яка з підйомом? Щось я взагалі трасу забув, нам що туди було.
Так розмітка ж є, типу.
То все камера. Була в тебе камера, ти все пам'ятав.
Ой, блядь.
Було отак, типу, і ниряєш сюди, але ж гівно.
Ні, і було отут підйом, це ж тут там на ділянку.
Це на другий раз.
В обратку поїхали?
Ну, мабуть, давай доїдемо до кінця, ми ще не...
Ну, їдемо до кінця.
Ого. Ну то вже зайве, мені здається. А, і там вліво краще переставитись, мабуть.
Де?
Ну, от там наверху на колоді лівіше брати. Там колода отак. Хорош! Майже. Хе-хе, гарно. Тут трохи камінчики є, прикольна тема. Так, чисто на балансі. Поїхали вже туди? Чи хтось хоче ще тут покатати?
Ні, можемо там, ми там знайдемо, що зробити.
Стрибнув оцей трамплінчик занадто вправо і типу такий, вау, клас, перелітає аж сюди. Такий, фу.
Два опасно стрибати, якщо ти не знаєш, що там під ним іде.
Так, типу, знаю, але просто вправо потягнуло, типу.
А ти знаєш?
Десь. Я вон пройшов як по плоскочу.
Ні, я спеціально по корінням їхав.
Ні, так я теж, я просто в мене спущене колесо десь 0,3. Переднє та похеру. О, це я пам'ятаю. А там краще ходом і отак по діагоналі.
Тут не на самий верх, тут і туди.
Ага.
А що, наверх є?
Та-та, туди не треба, отак.
А, не.
Оце було медіум, сюди зайти.
Я бачив, от тут там з пригорка отак.
Ну, це я Андрію показую.
Ага.
Звідси сюди. Я сама зайобіста.
Тут можна отак їбанути.
Ага.
А, ти отак хочеш сюди?
Так, от тут через дві можна
Тоді.
Між деревами?
стрибнути.
Та ні, он ліворуч.
Красавчик! Ну тут нормально так намило.
Стой, стой, стой.
Дякую. Погано, не погано.
Ага. Як тренувальний трек, заєбісь.
Ні, ну я розумію, що там треба, знаєш, да, більше імпульсу дати.
А там наступна колода.
Да, там треба дати, щоб перелетіти.
Туда, давай наліво, тут нехер робити. Ось, блядь, її так підмило.
А там таке відчуття, що до сюди було, а тут, блядь, все.
Блядь. Ясно. Це я не люблю цю гірку це через це.
Та?
Кажу, не подобається мені ця гірка через це.
Я влупився там, блядь.
Та я бачив.
Повертається. Йому розгін треба.
Сюди влетіти нормально, бо тебе отут кидає. І ти вже починаєш стартувати вже з
Я вас дуже прошу подивитися на схил цієї гірки. Я зараз вам покажу три різних ракурси, буду вам наголошено це стрілочкою, щоб ви подивилися, які різні кути різна камера показує.
перешийку. А? Льоха, пробач.
Та нормально, нормально.
Так. А! Акація.
Будеш тягати його.
Так, оце Андрій, звісно, зараз буде лупить.
Ні, ну тут, блядь, або вас піском закидати, або потягати.
Нам вже попіздити треба. Давай.
Закидуй.
Андрюха, тут треба пекти, бля.
Ей, хорош.
Хорош.
Є, хорош! Я не хочу сюди. До побачення. <laughs>
У мене пластмасовий підрамник, я йду.
Ні, я туди з'їду.
Я теж я туди не поїду. Мені.
Ну, можна спуститись і от сюди заїхати.
Ні, то можна поїхати. Там же.
Що, будеш пробувати? Хорош! Що, і мені доведеться пробувати, чи що?
Давай! Тримай, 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 тримай.
Та ні, це вниз.
Ні, це точно вниз.
Це вниз, да. Ну ти. Хорош! Є.
О, нормально, зараз якраз взяв те, що треба, і тут же на холостих по корінню. Та-та-та-та-та-та, обережно, обережно. Краще отут іди, лівіше. Ні-ні. Що, зносити почало?
О, бля.
Бачиш, тобі тут треба в колію попасти, а тут плоскач.
Я не чую.
Хорош.
Яйця мої, яйця. А.
Ні, заебись, за це подохуя. Отут ступеньку. Тільки не рий, блядь.
Закривається. Так ти саме газ закриваєш, а ти щеплення жми.
Покажеш зараз, зараз покажеш.
Ні, тут не покажу.
Що, трішки злий вже, Андрій?
Що?
Трішки злий?
А, ні.
Трішечки не доїхав. Так, якщо ти вправо підеш, там колія така.
А, їбать, Коля каже.
Хорош! Є! О, непогано. О.
Щоб я не рив, давай. Блять, хуйня вийшла.
Воу! Нормально, живий.
Єбать, я вдарився, сука, блять, тут їбать.
Це я минулого разу з тобою тут погнув тормозну ніжку.
Юний хардовік. Ну молодець, блядь.
Хорош.
Бачиш, от я йому кажу весь час, дави
Мені здається, воно скривило.
А, він відпускає мотик і ногами йде.
подножку, дави, блядь. Да, він ставить, ну, а ти коли давиш підножку.
Ну ти ж, типу, тепаю, але вага вся на мотику.
Да.
Хорош. <laughs>
А, я поняв, де ми.
Ну ми зліва з краю повністю. Зараз вже отак підемо. Бічок такий є.
А він буде їбашити? А там просто прямо?
О, нормально, диви.
Сука. А я не знав, що тут така стіночка.
Єба.
На фоні того, що могло бути, Дімон чуть туди не впав.
Да.
Якщо дерева не було, туди попав би.
<laughs> Бля.
А
Ага.
Я вилітаю сюди.
там, блядь.
Я дивлю, там обрив, блядь.
Ні.
Я тебе заїду, блядь. От тоді не заїхав, сьогодні заїду. Нормально.
Сука, як він заїбав, блядь. Андрій, живий? Сука.
Єбать його в рот, блядь. Добре, що там дорога вліво була. Я не знав, і кинути мотик. Я не знаю, на що я впаду. Добре, що дорога, я, блядь, зорієнтувався, блядь.
Ну, молодець.
Я на 125, да? Зараз не хочеться робити.
Якби оцієї хуйні не було.
А щось нам. А, це де? Ні, траєкторію хуйову вибрав.
Дімон, ти що?
Сука, йди сюди нахуй, блядь. А, йобана в рот.
Та що?
Колесо, блядь, спиці. Сука. Ай.
Нічого їм не буде. Сюди з пилкою треба ходити.
Єба я сильний, сука.
Диви, бачиш, дерево, блядь.
Яма, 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 стой! Там яма. Це мені Ірпінь починає нагадувати. А нам взагалі туди? Хай вийде, а потім скажемо, що нам туди. Чекай.
Ну, нам можна і не так виїхати, і раніше можна.
Чекай, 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 Леша. Андрій, нам туди, да. Залупа, блядь.
Все правильно, заштовхуй його далі.
Що?
Заштовхуй, ти на захисті стоїш.
А я бачу.
Так, мені трохи остити треба. <laughs> Дімон! Дімон, диви. Кажу, диви. <laughs> Вистигне мотор. Окей?
Да, я.
А ну давайте, що ви тут придумали? Нам направо.
Ну, он на ту плиту, потім туди перейшов. Я, мабуть, буду тут. У мене одна атмосфера, у мене плюс.
Ну от краще спускатись.
Ну, наче так є. Перестановка, куди ти їздиш, блядь?
Ось.
Йобаний.
<laughs>
Бля, перестала тягати. Блядь, піде.
Просто прикол в чому? А. Знаєш, в чому? Ну, хто ж вам лікар? Качать по атмосфері.
Пу-пу-пу. Інтерв'ю! Що у нас тут відбувається? А у нас тут рига!
Стой, блядь.
Зрозуміло. Накопав, блядь.
Хорош. Хорош.
Тріал, ёпта.
Що там така бетонка? Тут фура, Андрій.
Поїхали далі.
Де Київ?
Ух ти ж, блядь. <laughs>
Треба раніше там їхати, блядь.
Вчора?
Та там треба раніше, бо там, де ти стоїш, розганявся. Я проїбав, блядь.
Просто треба більше газу. Все.
Да, конечно.
Та, блядь, хто так крутить, блядь, я то піздок, блядь.
Ой, пиздюки, блядь, малі.
Ще й закриваєшся.
Я й закрився.
Ой, блядь.
Ще й не відкрився, а вже закрився, піздець.
Ой, блядь, да-да-да.
На парах щось не їдеться.
Такі сказочні теоретики, блядь.
О, хтось там, блядь.
Такі тренери, що, блядь, всі перші місця займають.
Не тренери, а типу незалежні експерти.
Да, експерт, конечно.
Народ. Акредитовані, блядь.
А це вже не секретно.
Головне, щоб не диванний, блядь.
Може і диванні теж.
От ти, сука, на тобі, блядь.
Все правильно.
Ой, йота мать.
Вау. <laughs>
Бля, я сьогодні ще на помойці, блядь, не був, сука.
А ти думаєш, ти їхав там, блядь, по карпатським камінчикам?
Нічому не було.